Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Сьогодні в мене таке цікаве live-відео, бо буду обирати бюджетну косметику у магазині Watsons і беру вас з собою. Мене запросив Watsons зняти контент для їх YouTube каналу. І мені треба обрати косметику, якою я буду фарбуватись. Тож я подумала, що я буду знімати прямо з магазину, як я обираю косметику, і потім вже буду робити макіяж. Це буде косметика MAG, яка ексклюзивно представлена у мережі Watsons. Це бренд, який належить мережі, і він дуже давно вже на ринку, мені здається, з 2014-го. Там були такі маленькі лаки для нігтів, а вже потім з'явилась декоративна косметика. І я дуже мало що пробувала з цього бренду, тож сьогодні попробую. Я зараз пригадала, що останній раз, коли я знімала контент для каналу Watsons, це було 19 лютого 2022 року. Прямо перед початком повномасштабного вторгнення. І я вже думала, що це відео ніколи не вийде. Але це відео потім вийшло, мені здається, в квітні. І воно є на каналі Watsons, ви теж можете його подивитися. Так, ми вже на місці у Watsons, і я вже бачу стенд з MAG. Ось тут будемо сьогодні обирати косметику для макіяжу. Ну що, давайте подивимось спочатку на тональні основи, що тут є в асортименті. Я бачу BB крем, CC крем та DD крем. Ось про DD крем я вже чула, що гарно працює, і бачила огляд. Мабуть, я сьогодні буду використовувати саме DD крем. Ось, потім якось і BB теж спробую. Найсвітліший відтіночок. Цей мені підійде, номер 1. Так, я тут ще бачу ось таку Natural Foundation Stay Matte. Ось така, це з тональних основ. Зараз теж спробую свій відтінок 01. Доволі світлий і матовий, одразу відчуваю. Що я ще бачу, це ось такі пудри матуючі. Мені, мабуть, теж підійде номер 1. Ось така пудра, але є ще відтінки. Я думаю, що я оберу саме 01. Вона шовковиста І така приємна. Також я бачу, у MAG є ось такі консилери. У мене тут відтінок теж 01, так. І він доволі легенький і гарний колір. Я його теж собі візьму для макіяжу. І, до речі, зверніть, будь ласка, увагу на ціни. Консилер, на все я бачу знижку 30%, 55 гривень. Основа 62 гривні. Пудра 87,50, теж зі знижкою 30% зараз. Ще я побачила тут для обличчя ось такі рідкі хайлайтери Perfect Face, 62 гривні зараз коштують, і є два відтінки 01, 02. Давайте потестимо. Вау! <laughs> Ого! Оце сяйво. Дуже, до речі, прикольний такий фініш. Він як матовий на руці, але дуже красиво сяє. І зараз покажу вам ще 02. Він трішки темніший. Ось такий колір шампанського, дуже красивий. Я, мабуть, ось цей оберу собі. Дуже красивий. Продукти для брів я бачу ось таку сироватку. Наскільки я знаю, вона для росту вій та брів 69,90. Так, а це що в нас? Це в нас туш для брів. Вона вже з кольором. Такий сіро-коричневий, не рижить. Це теж добре. І бачу ще прозорий гель для вкладання брів. І це все по 70 гривень. Тоненькі олівці. Я такі дуже люблю. Може, тут є тестери, ми подивимось, як вони виглядають. Так, тестер, тестер, тестер. Немає? Чи є? Я бачу ось такий не тоненький, а просто у дереві. Дуже гарний, до речі, колір теж такий сіро-коричневий. Але я люблю ось такі тоненькі. Так, мабуть, 02 я собі візьму без тестера. Покажу вам уже на макіяжах. Я бачу ще ось такі дві палетки для брів. 83,90. Я особисто не дуже люблю тіні для брів, але якщо вам потрібна <laughs> палетка, недорога, одна тепла, одна холодна, То зверніть увагу, бо я люблю більше олівці та гелі для брів. Так, я ще тут знайшла ось такий маркер для стрілочок. Він коштує підводка 62,30. Я собі такі теж візьму. І ще бачу ось таку підводку. Вона вже така рідка. Я більше люблю, коли є пензлик чи фломастер. А також я бачу, що тут дуже великий вибір продуктів для губ. Блиски. Я тут один дуже цікавий знайшла, зараз ми спробуємо. Так, ось цей блиск. Він мені трішки схожий на блиск від Clarins, але цей коштує 62,90. Дуже такий прикольний аромат і є три відтінки. 62,90. До речі, я ще побачила тут і олівці для губ, що я собі теж візьму. Так, мене дуже цікавить ось цей блиск. Я повинна вам його просто показати, бо це таке сяйво треба, щоб падало на нього. І я вам покажу, як воно сяє. Якщо ви бачите, це просто якісь маленькі діаманти, які там усередині. О, Боже, як це гарно сяє! Я не знаю, чи видно це сяйво, чи ні, але я його точно беру. Так, ще один покажу вам, дуже красивий, реально дуже прикольні блиски. Зараз вони в тренді. Виглядає прикольно. Цей теж я візьму. Якщо будете у Watsons, придивіться, бо це номер 05. Беру. Ще я бачу тут ось такі помадки різних кольорів, ну, але вони всі такого доволі теплого підтону. Щось таке холодне я тут і не бачу. Ось так вони виглядають, коштують 62,90 зараз. Давайте зробимо свочики. Ось такі свочики помадок в мене вийшли. Я ще бачу ось такі помади. До речі, тут один відтіночок 202, він такий більш холодний вже, дуже такий насичений пігмент я бачу. Так, це у нас не тестер, ось, це теж не тестер, <laughs> добре. Ось бачу, о, оце холодна. Дуже красива така пильна роза. Гарний відтінок. Вона в нас називається Stay Matte. Це матова лінійка. І теж вона в районі 60 гривень коштує. Такі прикольні макарунчики. Я думаю, що це якісь бальзами для губ.
Пахне ментолом, коштує 38,50. Тут два відтінка. Ну, це просто блиск, бальзам такий для губ. Переходимо до обличчя ще. Я тут бачу дві такі палеточки. Beauty Palette 118 гривень зі знижкою. І два кольори. Ось такий тут є бронзер, контур, рум'яна та хайлайтер. Оця палетка, вона більш така тепла, бо тут такий персиковий рум'яна. І я бачу ще іншу. Ось вона мені подобається більше, бо тут холодні такі рум'яна, Baby Pink відтінку, та є матовий красивий контур-коректор і хайлайтер. Так, ну і ще дві палетки, вони такі комбіновані для макіяжу обличчя та для очей. Насичені такі шимери. Тут у нас більш такий бронзовий, кораловий. І ось така палетка. І мені, ви знаєте, вона подобається більше, бо тут є дуже цікавий такий сіро-коричневий відтінок, я такий люблю. Вони зазвичай підходять дуже багато кому. Тож я візьму, мабуть, для макіяжу саме ось цю палетку, і то це у нас номер 2. Ну що, я буду складати свою корзинку. Так, ось ця палетка мені сподобалась. Ось для брів цей продукт. Олівець я візьму. Ось така палеточка. Так, що ще? Пудра у світлому відтінку. Ось цей DD-крем. Так. А ще консилер візьму. Обов'язково ось цей блиск. Ще я хочу спробувати такий бальзамчик теж для макіяжу. Мабуть, ось таку ще підводочку я візьму. Так, ну, мені здається, що я майже все обрала. Я вже обрала собі косметику на макіяж і хотіла вам сказати, що сьогодні хочу подарувати комусь з вас такий самий набір, який я собі обрала. Для цього напишіть у коментарях, без якого косметичного засобу ви не уявляєте свій макіяж. І для мене це буде туш. До речі, туш у MAG я не знайшла. Я буду використовувати туш з іншого бренду.
Це буде бренд Квіс, який теж належить мережі Watsons. Обожнюю цю магію монтажу, бо макіяж, який я роблю собі косметикою MAG, вже вийшов на каналі Watsons. Посилання на це відео буде в інфобоксі. Обов'язково заходіть туди, подивіться, що я зробила собі на обличчі, та буду чекати вас в коментарях. Бажаю успіху однієї з вас, яка виграє косметику, і покажу вам трішки за лаштунками зйомки, як це все відбувається, як знімається контент. Я зараз вже приїхала на зйомку, познімаю трішки бекстейдж. Ось така в мене тут причосочка. Зранку помила голову, висушила, накрутила собі ось ці м'які бігуді. До речі, всі ці студії, фотостудії, знаходяться зазвичай в таких дивних місцях. Це якісь заводи, це щось таке незрозуміле. Ось, треба шукати по карті квест, коротше. Ось в таких приміщеннях зазвичай знімають гарні фоточки.
Все можна буде. Да. Якщо поспати, да, бо треба буде, тільки ми вас позвемо, напевно.
Що робити? Я не знаю, <laughs> як мені все розкласти.
Там дуже багато всього буде.
Ні, просто в мене, ну, зазвичай ракурс, він же по пояс.
Да.
Бо я навіть, ну, ні.
Нічого. Ну, будете тепер по коліна.
Ні, це не, вообще не варіант.
0,25 і ще щось, а це от вони наконец-то зробили, знайшли оцю матрицю 1 дюйм.
Вона вночі знімає просто як боженька. Тут мені сподобались ось ці блиски. Дуже красиві. І цей олівчик номер 3. Де такі, так?
Дивитися, що ви? Так, дивіться, як вам зручно.
Так, я все фарбую.
Ну, кажу. Тут саме основне, щоб ви просто не перекривали себе дзеркалом.
Отак?
Да.
Угу. От у мене завжди є така одна віка, яка довше за всі війки. І вона, знаєте, така найрозумніша, найгарніша. Завжди отак торчить. Покажу макіяж, який в мене вийшов. Дуже гарно. Взагалі. Красота.
Клас, мені дуже подобається. А цей блиск взагалі просто круто. Так, всім дякую. Переходьте дивитися, як я зробила цей макіяж на каналі Watsons. А ми дуже скоро побачимось. Пока! <laughs>